Гордість і упередження.
Це дуже смачний і особливий для мене тортик. Я вперше спробувала червоний оксамит 3 роки тому. Ой, що це в мене на голові? <laughs> 3 роки тому в Одесі, коли приїздила сюди в листопаді. І от тепер я святкую цим чудовим тортиком свою першу зарплатню на омріяній роботі, живучи в Одесі. Якщо мрії не здійснюються, тоді що це? <laughs> Насправді це дуже і дуже класно. І тортик смачний. Угу. Просто, блін, смачно. Ой. Все, коротше, папа, я їсти.
Сьогодні нарешті <laughs> відвідала мовний клуб української мови в Одесі. Так довго хотіла, але в мене постійно субота випадала робоча. І тепер, нарешті, в мене субота вихідна, і я сходила на цю зустріч. І це було так круто. Блін, <laughs> у нас було знайомство, у нас були якісь мовні вправи, і в нас були обговорення і дискусії, і, блін, <laughs> говорили. Просто тема дуже актуальна, лагідна чи сувора українізація. І в нас розійшлася така суперечка. Просто, <laughs> просто вау. І потім, навіть коли зустріч закінчилася, і наша організаторка вже пішла, все одно лишилося трохи людей, і взагалі було якось так багато сьогодні людей, якщо чесно, я не очікувала, що буде так багато людей на зустрічі. І залишилася така невеличка група, і ми ще годину говорили, хоча загалом перед цим була півтора годинна зустріч, і, блін, <laughs> ми просто такі вже пішли теми, і обговорення, і все, і, коротше, вау. У мене наступна субота теж вихідна, і я знову <laughs> хочу йти на розмовний клуб. І, блін, це настільки круто говорити українською і чути навколо українську, і взагалі дуже класно. Нарешті я в Одесі роблю щось ще, крім того, що сиджу в кімнаті і ходжу на роботу. Але все ж таки, блін, я не так давно приїхала, і якась адаптація, і робота, і тому <laughs> я дуже рада, що я нарешті сходила на цей розмовний клуб. Мене так трохи погано видно, бо лампочка десь там, а я тут просто сиджу з дуєчкою, бо дуже холодно. <laughs> Але дуже хотіла поділитися враженнями від розмовного клубу.
Коли немає світла, один з найкращих варіантів – йти гуляти. Добре, що сьогодні відносно хороша погода, бо вчора, наприклад, була просто жахлива. І я пішла нарешті в той парк, в який я давно хотіла. Тому от всюди є свої плюси. <laughs> Наскільки погана ситуація зі світлом в Одесі, спитаєте ви. А я вам скажу. Настільки, що люди приходять в магазин, і не тільки в наш, зарядити телефон. У мене вдома немає світла вже 2 дні. Ну окей. Вчора весь день і сьогодні теж. Ну, загалом більше доби і не зрозуміло, коли воно з'явиться. На роботі працюємо від генератора. Ура! Загалом ситуація капець просто. Добре, хоча б у мене будинок не залежить вода і тепло, і газ є. І це не залежить від світла. Але так то Капець. Коротше, <laughs> що по ситуації зі світлом. Мене ледь видно, бо <laughs> світла немає, як ви розумієте. Ззаду мене свічка. Ну, насправді в мене в кімнаті видніше, просто камера якось під час зйомки відео затемнює все. Тому не все так погано. <laughs> Там в мене свічечка, тут в мене свічечка. І там ще в мене вогники. Хоча ця свічка вже догорає. Загалом ситуація наразі така. 2 дні немає світла. Сьогодні вимкнулось опалення. І, ну, це відповідно через те, що світла немає. Це капець. Загалом то. Холодильник вже розмерзся, і тому я виклала свої продукти за вікно. <laughs> Добре, що є газ, є вода, можна зварити їсти, помити посуд, сходити в туалет, помитися, загалом нормально. Проблема найбільша полягає в тому, що розряджається телефон і, відповідно, його треба якось заряджати. От, сьогодні я, слава Богу, була на роботі, заряджалася на роботі, бо в нас є генератор. Працюємо ми з генератором. Завтра я теж буду на роботі, і тому я, от, власне, сьогодні собі дозволяю таку небачену розкіш, як записувати відео. <laughs> От. А взагалі, завтра я ще буду на роботі, а потім я не знаю, як буде. Або я поїду на роботу, щоб зарядитись, або в мене буде тотальна економія. Хоча не знаю все ж таки, чи я зможу аж так довго протриматись, бо батарея телефону вже не тримає добре заряд, і павербанк теж так само не заряджає вже так добре, як колись. Загалом, другий день без світла, я тримаюсь нормально, оптимістично. Не знаю, чи надовго мене так вистачить, але поки що так. От. Якщо чесно, я вже не сподівалась на те, що буде світло. Ну, до кінця <laughs> цього тижня. Але несподівано сьогодні вночі дали світло і вже котра це година 11, і світло досі є. Цікаво. Взагалі, Світло мають вимикати по графікам. Було оголошення про це від ДТЕК, але нічого не вимикали. У нас знову немає світла. Виключають його якось не по графіку. Взагалі не зрозуміло як, якщо чесно. А я саме хотіла змонтувати книжкове відео, між іншим. Книжковий влог. Взагалі, я сьогодні думала відпочивати, бо я щось за останній тиждень і всю цю катавасію зі світлом дуже втомилася. Але хотілося б відпочивати за переглядом чогось, з якогось фільму або відео на Ютубі. А в мене ноутбук, батарейка, і він вмикається і працює тільки від зарядки. Тому все, що в мене є, це телефон. Не знаю, світло, по ідеї, не мало би вимикати надовго, на 3-4 години. Але побачу. Поки що лежу в ліжку. От, дивлюся, власне, відео на Ютубі. А взагалі, мабуть, буду робити оладки, бо з цими відключеннями в мене скисло молоко в холодильнику. І я просто <laughs> дуже засмутилася сьогодні, бо я хотіла, ну, я взагалі беру собі молоко на каву. І от, коли я підігрівала його сьогодні, я зрозуміла, що все, кави не буде. Ну, зате будуть оладки. Коротше, ці відключення світла перебивають все. Але нічого, живемо все одно.
Отже, по світлу. Світла нема. Знову ракети срані. Знову пів країни без світла. Але на додачу до всього, тепер ще немає і води. Я їздила сьогодні після обіду на роботу зарядити трохи телефон, тому я і знімаю це відео. І, власне, мабуть, так само зроблю завтра. І, коротше, то такі от справи. Але поки їздила, то <laughs> на пішохідних переходах мене двічі ледь не збила машина. Потім я була в супермаркеті з купою народу. Ще я... Що я робила? І коли я їхала назад додому, я промокла під дощем, бо розпочався такий хороший осінній дощик. Чудово. А ще немає зв'язку. От що. Прям реально немає. Інтернету взагалі. До мами я несподівано додзвонилась, більш ні до кого не можу. Коротше, капець. Але живем. Все одно живем. Отже, що по світлу? Вночі дали воду. І от зараз вже котра година, майже четверта, і в сусідніх будинках з'явилося світло, на вулиці запрацювали світлофори. В мене вдома поки що світла немає, але я сподіваюся, що воно сьогодні <laughs> буде. Не знаю. Можливо, і ні. Може, на вечір навпаки не включать, щоб не перевантажувати лінію. Ну, головне, вода є, тепло теж є, батареї запрацювали разом з водою зночі, і плюс от є мобільний зв'язок навіть, бо вночі і зранку був, потім знову його не було, і тепер от по обіді він теж налагодився. Загалом ситуація стабілізується і налагоджується, чому не можна не радіти. Але, якщо чесно, так дістало це все і ці умови, які змінюються так часто. Я не знаю, я вже все, в мене вже починає... Я вже не витримую це все.
На годиннику 3:00 ночі. Що робить Люда? Люда монтує влог. А все чому? А все тому, що дали світло. Просто капець. Я просто не знаю, чи воно буде зранку. Його дали оце о 2:00 ночі. І тому я сіла за монтаж. А там ще заряджається тією синьою крапочкою павербанк, і потім, мабуть, я буду заряджати телефон. Зранку є ідея попрати, але я, якщо чесно, щось не знаю, чи буде добре прати о 7:00 <laughs> і будити всіх сусідів. От. Коротше, капець. Блін, я тут переживаю за прання в 7:00 чи в 8:00 годині ранку. <laughs> Несподівано чую, як десь там на верхньому поверсі в когось працює пралка. 3:00 ночі на хвилиночку. От що значить світло. Ой. Хотілося б вірити, що воно буде і зранку, і я теж могла би попрати, бо зараз я все ж таки не хочу вмикати пралку, але будемо бачити. Не такою я уявляла собі Чорну п'ятницю, якщо чесно. Але, на жаль, так, погода не надто сприяє <laughs> тому, щоб ця Чорна п'ятниця була активнішою.
Одеса, листопад, я. Цього року на радостях, що я тепер тут живу і море в мене доступне <laughs> в будь-який момент, коли я захочу, я ледь не профукала момент, <laughs> коли листопад, Одеса і я поєднуються. І, власне, море в Одесі. Бо сьогодні 27 листопада, і я вперше, <laughs> ну і востаннє, мабуть, цього місяця на морі. Вже доволі пізно. Пізня осінь, пізня осінь, пізня година. Сьогодні 27, так, 27, і вже четверта вечора. І я таки дісталася сьогодні до моря, до нового для мене пляжу. І я на Золотому березі. Супер. Тут дуже гарно. Дуже. А ще, окрім того, що тут дуже гарно, дуже холодно. На дворі плюс 3, і в мене вже просто відмерзли нафіг всі пальці. Але я ще трохи погуляю і, може, навіть поп'ю кави. А потім поїду додому, бо вдома все одно немає світла, тому <laughs> спішити туди не варто. От. Загалом така от штука. Сьогодні мене вже так добряче накрило від всіх цих відключень, умовних умовностей і постійних змін. Я просто хотіла сьогодні набрати питної води в бюветі і забрати посилки на пошті, але бювет без світла не працює. Укрпошта посилки OLX доставки без світла не видає. І Я от думаю, зараз, якщо буде світло, треба буде знову йти по воду. І не знаю, пошта взагалі буде відкрита, не буде. Як взагалі забрати ті посилки, якщо зараз, типу, окей, був вихідний в мене, потім в мене будуть робочі дні, а потім незрозуміло що, теж відключення світла, там, не знаю, черговий блекаут очікуємо, знову ж таки, цього тижня. Як забрати посилку? Коли її забрати? Ну, коротше, я вже просто все. Немає якихось сил, енергії. Якось би відновлювати це все, але я там люблю займатися творчістю, почитати щось, подивитися. Без світла це не дуже все зробиш. Ну окей, читання, добре. Але знову ж таки, хотілося б сьогодні відео якесь змонтувати, але нема як. І це дуже бісить. Я не знаю, на що я записую це відео. Можливо, якщо ви його подивитесь, воно якось підтримає вас, якщо ви були в такому ж стані. Так, окей, все. О, я вже не говорила. Добре, <laughs> на цій невеселій ноті буду завершувати. Дякую, що послухали.
Сьогодні нарешті купила собі адвент-календар. Купила, правда, найдешевший в Сільпо за 50 гривень. Він такий взагалі тоненький. І, відповідно, шоколадочки тут будуть такі, мабуть, як монетки колись, знаєте, оці от гривеньки були шоколадні. Але просто сам факт того, що можна буде кожного дня відкривати комірочку і діставати звідти шоколадочку маленьку, мене тішить. <laughs> От. Вже якийсь такий новорічний настрій з'являється. <laughs> От. Трошки позитиву в ці темні <laughs> дні.